26 років минуло з того часу, як наша команда востаннє завойовувала серйозний футбольний трофей. Чотири рази футбольний клуб «Ізотоп РАЕС» пробивався до фіналу Кубку Рівненської області, і щоразу не вистачало сил вибороти перемогу. Цьогоріч вараська команда уп'яте вийшла до фіналу. Поєдинок відбувся на оновленому стадіоні «Авангард» у Рівному, а суперник – команда «Сокіл» з Садового.
Настрій був дуже, дуже серйозним. Всі хлопці дуже відповідально ставились до фінального протистояння. Команда нам відома вже дуже давно. Не раз ми з ними перетиналися на футбольному полі. Готувались, наш тренерський штаб нас підготував дуже добре, розбирали гру повністю, знали, хто де, хто як діє, готувалися серйозно. На рахунок стадіона, стадіон – це взагалі окрема тема, це супер, це ці трибуни, це новий стадіон, це вболівальники, це не передається, там у нас хлопці всі в захваті, це дуже, дуже, дуже просто емоції зашкалювали.
У першій половині першого тайму гравець «Сокола» грубо порушив правила і побачив перед собою червону картку. Футболісти «Ізотоп РАЕС» швидко скористались чисельною перевагою, і Микола Засікін відкрив рахунок на 28-й хвилині матчу. Після перерви команди повернулись на поле, але вже за 18 хвилин матч зупинили через повітряну тривогу. Лише за півтори години футболісти повернулись на футбольне поле.
Повітряна тривога трошки внесла свої корективи, так як затягнулося. Перепочинок після першого тайму 1,5 години в бомбосховищі і трошки дало собі про себе знати, але витримали, достояли, відіграли, перемогли.
Дограючи матч, голкіперу «Сокола» довелось ще один раз діставати м'яч зі своїх воріт. Відзначився Олександр Поляков. А от гравець Садового не зміг реалізувати пенальті.
Трішечки ми не, так сказати, не вгадали складом, та трошки помилилися по певним позиціям. В загальному так, футболісти не змогли перебороти себе, тобто так, дійсно, сьогодні зробили свято, обласна асоціація зробила дійсно фінал досить хороший, на хорошому рівні, по організації, повністю по всьому. І десь психологічно просто гравці не витримали цього навантаження, за рахунок цього просто десь вони перегоріли.
Один м'яч футболістам «Сокола» вдалося відіграти. На 72-й хвилині Вадим Жак забив у ворота атомників. У підсумку 2-1 на користь команди «Ізотоп РАЕС». І Кубок Рівненської області сезону 2022 у Вараші.
В такий час, дякуючи обласній асоціації футболу, що ми в такий складний для держави час проводимо ці змагання. Дякуючи нашим Збройним силам, нашим захисникам, ми маємо можливість сьогодні тут знаходитися і відтримувати ці емоції.
Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».